І цікаво, чи Дональд перевірить. Торши працює. Торши зараз може знайти мінус по Рейну. 7 хп залишилося у Рейна. І Ліч виходить, забирає першого. Далі Джимхат в Донаті його хоче теж, я думаю, запушити зараз. Джимхат перестрілює його Іліч і в цьому моменті. Екзершн вже в сайті. Він побачив опонента. Хто там стоїть? Та Керріган, боже. Дядько Керріган, ти не туди став. Ну і є зараз smoke в Донат. Є двоє гравців КТ, падає Фроузен, падає Іліч. Ну і ситуація 3 в 2. Сімпл та Рейн. Сімпл забирає Броуна. Далі Рейн гине від Кзершина. І Сімпл буде в клатчі 1-2 проти Спінкса та Торші. Сімпл падає від Спінкса. І це пістолет Кзершин. Peek Red Room забирає його Фроузен. Ну і ситуація 4 в 4. 5-4, пробачте. Підтискання від Еліджа далі йде Red Room. І хто там Торші буде відігравати? У Торші є Авік. Відкидає Елідж smoke, який зачиняє протяжку з бази Б. Здається, Броун вже переміщиться. Буде нашивати, якщо що, Red Room. Елідж продовжує грати просто в зачиненій позиції. Він повинен контролювати Торш. Але, ну, він не буде відкриватися 100%, йому не можна цього робити, йому треба просто чекати на опонента. І, здається, Бролан зараз його буде підтискати разом з Джимхатом, який ідеальний таймінг для себе ловить Еліч, забирає ще одного. Це, в принципі, більш-менш достатньо. Зараз Торши побачив опонента, який пройшов сайт крізь smoke, вибухівку встановлено, займає позицію Еліч, куди біжить зараз Сімпл.
Ой-ой-ой!
Не зрозуміло, куди він побіг. Окей, Рейн його розміняв, забрав Спінкса, 2 в 3 ситуація, перший full buy, який може зараз програти Маус, треба. Напевно, їм іти.
Дограти?
Та я не знаю. Джимхат забирає першого, Джимхат забирає другого, не можна.
Дограти!
Фроузен залишається в Києві грати, залітає smoke, Фроузен. Smoke не дуже гарний.
Я це казав по відношенню до Фейз. Дограти було саме для них, але Торж зараз забирає останнього і Маус все ж таки забирає четвертий для себе.
Від Бролана, закриваючи зараз вихід до 9. А Рейн контролює. Бролан може піти в smoke, і Рейн це розуміє. Подивіться, Бролан тут став, Бролан, Рейн його забирає першого, другого, Ховард знову відпрацьовує як потрібно.
Привіт. Привіт.
Ну і 4 в 3. Ой, 5 в 3. Господи, та ще я пропускаю одного гравця у команди Фейз. Я вже думаю, що хтось загине.
Ну, можливо, це дуже і дуже швидко станеться. У будь-якому разі зараз цікава аркада, котра може працювати. У Керрігана позиція була наче не дуже крутою, але Ємха тут його все ж таки перестріляв, Ліч та Сімпл виправляють всю історію, Торж залишається останнім. Ну і от, все ж таки це все виглядає, приходить до того, що Фейз забирають перший раунд. Ну і не вийшло забрати Маузам п'ятий, зараз 4-1 рахунок буде на наших екранах. Що можна зазначити, що можна сказати? Варто зазначити, що Рейн фактично виграв цей раунд, потім двома пострілами він дочекався під пуш з Кейва, потім ще й відпрацював по рампі. Ну і літають йому тілка, але Ємхат займає досить небезпечну позицію для Фроузена. Це взагалі не питання, він забирає першого, йде далі в агресію, але Бролан проконтролював, ще й Ксершен додав. Ну і от Керріган, Рейн та Сімпл. Така вже, ну, можна, напевно, сказати впевнено, що стара гвардія залишається проти чотирьох молодих хлопаків, котрі зараз Зараз в формі, зараз в зоні. Ну, їм треба їх закрити. Якимось чином Ксершен один мінус від Керрігана, недостатньо розмінів, Рейн останній, але ну проти спінали, я думаю.
Ой-ой-ой. Ти вже зачекай, зачекай, ще не варто. Там ще ситуація неприємна. Спінк забирає Фроузена. Ситуація 5-4. Еліч буде що, виходити будь під рам Фейзину, smoke, здається, пушити взагалі не хочеться. Рейн відходить, ну і, здається, Фейзи і тут зараз можуть попливсти. Ну так, там, я думаю, Наві повинні здобувати вже перемогу і.
Мені в Telegram прийшло.
Так, повинні здобувати перемогу. А ось над 3D Максами виходити в stage 2-0, в stage 3, в кошик 2-0. Ну що, Сімпла є АВП, тут Торші в Києві. Ну куди пікати на снайпера? Добре, Торш помиляється. Знайти мінус.
Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй.
Ну, Рейн дає той kill важливий для нього та його колективу. Ще й Керріган додає по Бролану, далі є розмін ненадовго! Ненадовго, каже Говард, забирає все ж таки Спінкса. Ну і от зараз 3 проти 2, Фейз у більшості. Буде встановлювати вибухівку, ну і потрошки забирати другий раунд, так як Сершен у спині. Але Іліч не очікує. Не очікує. Очікує Іліч, дає постріл, дає його мемо, ну і Ксершен не додалі дотискати. Важливо тут його проконтролювати, не пропустити, не дати там якусь штангу.
А тут Сімпл зараз повинен виходити. Сімпл повинен ставити крапку по Кзершну в цьому раунді. Ну і далі Джимхат, який вже, здається, спалився. Сімпл про нього теж розуміє. Сімпл невже піде настільки агресивно? Ні, він зміщається під рамп. Ну і все, це другий раунд для FaZe Clan. Гарна робота. З економікою проблема у Маус. Джимхат дропне якийсь там пістолет своєму тімейту і все. Ну там defuse кіти, другий armor плюс М-ка буде у Джимхата, можна навіть і М-ку буде дропнути.
Виходять там у пундику укріплення з трьох гравців, Керріган забирає першого. Сершен на розміні файно попрацював, але Еліт живий, відзонює далі моліком, ну і фактично каже, можна виходити, я там відзонив, я трошки їх відволік, давайте. Зараз в таймінг вийшли, торші вбили, поставили вибухівку, ну і від того відпрацювали. Але відзонити ще Ексершена буде потрібно. Торжі зараз full blind, відходить від флашки, ну і відходить подалі у пундик. Але Рейн відпрацював по першому торжі, дав розмін, ну і немає того кіла, того завітного кіла від Фейса або Сімпла. Від кого ще раз вуки, Олександр? Ну так не можна, а демеджа він там дав купу Бролан та Спінкс, останні 2 проти 3.
Ситуація дуже напружена. Сімпл під A main. Ну, поки що ми бачимо, Фейзи повноцінно не виходять в сайт. Фроузен з вибухівкою. За іксом. Ну і Сімпл 33 хп. Він теж розуміє, що агресивно грати не можна. Фроузен перевірити темпл. Потрібно перевірити темпл. Фроузен перевіряє, забирає Спінкса. Далі другий теж в темплі. Інформація у Фейз відсутня, що Бролан саме тут. Він іде, він зараз може знайти kill. Ні, Фроузен ставить крапку по Бролану, і це третій раунд. І ось вони. Віу, віу. <laughs> Тим, як будуть виходити Фейз знову на базу Б. Там поруч є. Забирає зараз Зершен Керрігана. Перший пішов. І Ігор там, я чув, відчуваю, віддав, да? Трішки вайбу вам. Зарядив вас. Еліч виходить вже на короткий. Є хаєшка непогана. Джимхат перестрілює зараз Зершен Фроузена. Еліч пікає. Еліч, ну як не перестріляти Кзершена? Джимхат каже, все, ти мене задовбав. І вбиває зараз Кзершена. Сімпл за авіком. Сашко першого забирає, далі засейвити трішки себе. Вихід з кейва від Спінкса може бути. Сімпл ну куди свапає зараз ситуація.
Але Рейн.
Рейн забирає цей раунд! Вау!
Віу-віу-віу! Ну сюди просто фейс!
Здається, він може зараз іти підтискати далі спину. Джимхат буде на прийомі Амейну. Він забирає Рейна. Перший пішов від Джимхата. Далі Керріган на розміні. Ситуація 4 в 4, але червоний Еліч не дає мені спокою. Поки що Кзершин буде виходити. Чи переграє він Еліча? Переграє, забирає ще одного опонента. Торшин не влучає з темплу. Торши чи Сімпл? Дуель. Зараз на мільйон доларів. ЧЧА. Дивимося. Сімпл забирає Торши. Керріган забирає Спінкса. Ситуація 2 в 2. Кзершин перестрілює Керрігана. Фроузен та Сімпл. Той грає під темплом. Фроузен грає за боксом. Фроузен треба забрати опонента. Він бачить його з КТ, забирає Бролена. Ситуація 1-2. Сімпл постав крапку, вбий Кзершина. Зроби цей раунд для Фейс і фанатів.
Крапка буде поставлена, але треба трошки почекати. Ксершин вирішив очікувати на розвій цього смока. Але ні, зараз він іде і розуміє, що виходити буде на приціл. Ну і ставить цю крапку на Сімпла Фроузен, але результат один і той самий рахунок.
Він буде не смішний, він буде для таких олдів. Сімпл на прийомі, база Б. Сімпл з дуал Берес не знаходить першого, він гине від Спінкса. Інста. Ой-ой-ой, Сашко Костелєв помирає, падає Керріган. А що, Мауза в якомусь праймі там що, видають? Глоки якісь не такі Спінксу, що сталося? Ну і встановлення вибухівки, retake 3 в 5, я не знаю, як це виграти.
Ну, вони відходять, я так розумію, не хочуть віддавати свої армори, там деф'юза у Рейна присутня, у кого армор? У Еліджа, у Фроузена, ще берете. Ну, слухай, з беретами.
Тож, правда. Шостий раунд собі забрали Маус, провели прекрасний зараз для себе. Ну, відрізок, пістолетний раунд. Гарно все зробили. Ну, окей, побачимо ми, чи вдасться команді Фейс знайти. Ну, подивіться на Сімпла, да? Йому просто в голову Спінкс дає, <laughs> і його знову Сімпл, і його самі розробники, тим паче все зроблено українцями. Отак берете, купляєте біткоін, продаєте і в скінчики його. А, легендарна інвестиція. Я так зробив, дякую, <laughs> залишився без хати, без дверей, без машини. Але насправді скіни у мене ж є в КСі.
Так скіни ж вони ж, да.
Ось вона, Стонкс, Стонкс, лютий Стонкс.
Да. Так скіни тримаються краще, ніж біткоін. Ти що, не бачив?
Теж правда.
Не бачив цю статистику? Скіни — це крута інвестиція. Ну, а от тим часом не круто фейзам, котрі 3 проти 5, вона вирішила форсити, і у них є з цим проблема.
Да, вони вирішили запушити рамп. Керріган згадав якийсь в'єтнамський флешбек, я не знаю, що це була атака така люта. Ну, йому просто в жбан одному, в другому, та й все, до побачення. Ну, тут намагається вийти під базу БС, Impulse 5-7, ну, можливо, Сашко. Ну, давай, Чачко, треба робити. Чачко забирає першого. Є мінус від Еліджа, немає, Сашко гине. Йо-йо-йо, йолі, квасолі, Йосип, босий. Згадав я зараз всі слова, які знав на літеру Й. Без шансів. Знищили. Сьомий раунд для команди Маус. Ну, є ще одна, звичайно. Мальвіна вечорами дуже любила дивитися одним оком на зоряне небо і згадувати той незабутній поцілунок з Буратіно. <laughs> Чому мене батю рве в 65, а мені не смішно. Кзершина. А тут буст, який зараз не спрацьовує. Рейну просто вже відірвало півобличчя. Фроузен намагається знайти мінус. Бролан 5 хп залишається, добити Бролана вдається Керрігану. Окей, entry kill для себе Фейзи знайшли.
Nice. Ну, що ще казати? Ну, nice, Керріган просто неймовірний красунчик. Ну, а от Ксершен тим часом від зоні трошки ретро буде вриватися саме сюди, а Фрозен не тут його контролює, а це вже два entry. Це в два рази більше, ніж один entry. Ну, це взагалі cool. Ну, і от зараз вони в Київ будуть заходити, а можна знайти третій, а це вже в три. Ну, коротше, там можна довго перераховувати, але фактично відпускається B-plant зараз під Б у Фейс хто є. Є Фроузен, є Керріган. Але у Фроузена проблеми з хелспоінтами, у Керрігана їх немає, але немає девайсу. Спінсу потрібно вбивати. Спінса треба вбити, але не вбивають його, він дає kill по Керрігану, далі Фроузен підзонюють моліком, змушують грати, Торжі його контролює, 3 в 3 ситуація.
О.
Отак Мауза виходять з цих проблем, виходять з меншості. Зараз паритет на поставленій бомбі. Ну, фактично вони фаворити на цей раунд.
Так, і тут взагалі я просто дивлюся, настільки, ну, цей економічний раунд для себе вдало починали фейзи і знайшли, давалися два мінуси, і ну, а далі все. Ну, вже Мауза. Спроба вибити просто девайси від FaZe Clan, і зрозуміло, чому вона така. Стали під рампою, спробувати вбити якось торши, забрати АК або... Так, сюди йдуть якраз гравці Маус. Хаєшка від Сімпла. Так, а Мауза зараз девайси втратять. Сімпл пікає, Сімпл. Дімпл. Папіт Сквіш. Ну, два мінуси знайшов Рейн, хоча б щось, і загине ще й Спінкс. Нормально, вибили купу девайсів. Фроузен забирає Ексершена. Є запальна від Симпла. Kill Сашко не влучає. Його далі пушить, він влучає і не вбиває опонента. Але при цьому Фроузен виходить, забирає першого і Ліш мінусує. Далі Торши не влучає, ситуація 2 в 4.
Бролан. Бролан, яка неприємна позиція у нього, але він дає штангу, він не влучає по своїм опонентам. Ну і от зараз наче забирають його, Рейн дає той kill Торжі. Останній 1 проти 4, так немає Сімпла, але є Рейн, є Фроузен, є Еліч. Та взагалі приємна компанія у Фейс тут вийшла. Загалом то що, Торжі, сейв, все, програний раунд. 8-8, паритет. Пекельна боротьба, я так розумію, на нас очікує. А що може бути ще у такому протистоянні? Ну, до речі, не факт, що вийде засейвити. Там Говард іде в спину, і от зараз Торжі може навіть спиною на нього вийти, він поки не все. Рейн без шансів.
Ну, Рейн ставить крапку. І восьмий раунд для FaZe Clan. Прекрасна робота. Зараз приймати вихід із рампи, із кейва, я не знаю. Ти один тут з Керріганом залишився. Два брата акробат. Керріган мінус 90. Падає Рейн. Та що відбувається в цій клятій грі? Керріган, тобі треба знайти один мінус. Ну, взагалі два було б ідеально, але при цьому виходить Еліч, падає від Спінкса. Залишається 32 хп у Бролана. Керріган на світлі. Бачить опонента, відвертається в таймінг. Сімпл не вбиває опонента. Сімпл гине, і це раунд для Маус. Бо зараз робити, і я не знаю, щось неймовірне. Тут застрибує Еліч, гине далі. Кзершен забирає опонента першого, Джимха другого. Боже, Джиммі Сало відпрацював, задушили Спінкса. Сімпл мутиться, Сашко! Першого забрав, другого! Сашко забирає другого на міді! Оу, як це було гарно! Гине він від Кзершена, неважливо. Він зараз вирівнює ситуацію.
На цьому раунді, на мапі Ancient. І це останні гроші для FaZe. І настільки це важливий був double kill. Він буває Торші з авіком, і з авіком не зіграє, там, я думаю, Кзершин, йому не потрібно це. Просто зіграти під базою Б. Хто там знаходиться? Керріган. Не можна гинути Фіну Андерсону.
А він відходить.
А він ліває. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, дуже неприємна історія для FaZe. Зараз Бролан буде проходити. А Керріган то може і не очікувати. Але ні, Керріган легенда! Він забирає свого опонента. Ну і от Ксершен останній один проти двох. Хелспейнтів то не так і багато. Він може встановити вибухівку, але це все, що він може зробити. Фактично проблема у FaZe яка? Тільки відсутність дефюзів, далі проблем і немає. Керріган. Знову та сама дуель. В тій самій позиції знаходиться Ксершен, але вже трохи подалі. Він пройшов, забирає він капітана ворожого колективу від зоні смоком. Який влучний молік, наскільки ж він там читає. Рейн зараз може спалитися, якщо почне нашивати, але не робить він цього. Говард не помиляється в такій ситуації. Ну і от вона, ну, досвідчений, що Ксершен, що Рейн, але хто кого переграє.
Не, він вибухівку, здається, може і на простріл. Та там, здається, на простріл ні. Є флешка у Рейна, є флешка у Рейна, він дергає вибухівку, починає дефюзити.
Ні-ні-ні-ні-ні. Просто defuse.
Рейн, Рейн може взяти раунд!
Говард.
Рейн забирає цей раунд!
Легенда.
Ну яких же сталевих, просто лисих головах Еліджа він бере цей раунд. <laughs>
Прочекувати cave. Єдине, що проблема, знову відпущений B-plant, Керріган один, капітан команди зараз або капітаніще, або, ну, просто не можна нічого йому сказати поганого. Ну і от на Рейна цей вихід, Торжі підловлює його саме з цього Текнайна, но далі немає розмінів, Керріган ротується.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну і от вони зайняли middle. Бролан працює по Олександру, 3 в 5, менше для фейзів. Що ж, Керріган, а чи даш ти розміна? Він дає його по Бролану, він підбирає ще й девайси, він ліває з цієї позиції, готується приймати далі своїх опонентів.
Фіну Андерсон.
Два кіли, а може ще й третій буде, а там же teammate підійшов до нього поближче, ну і от зараз можна приймати, але дає Торжі kill, але зразу Фроузен на розміні Спінста, Ксершен без хелспойнтів, їх просто немає, 27 на 2. А що робити? А все, а виграний раунд для FaZe Фроузен підписує крапкою на своїх опонентів. 5 секунд, Ксершен на сейві. І 10-9.
Раунд для FaZe Clan. Прекрасна робота в плані Кей.
Точно не будуть. Ну і це ризик, це gambling. Подивимося, чи він спрацює.
Це знову атака на базу Б, і це знову працює, здається. Першого забирає Рейн, далі відпрацьовує Керріган, гине від Кзершина. Рейн буде грати на світлі, Рейну треба робити один kill, другий зробити. Ні, Рейн не робить жодного кіла. Сашко Сімпл вмикається, забирає першого. Юз бере Саня, просто вилітає знову на сталевих еліджах. Забирає ще Джимхата. Ситуація 1-3. Торше, в нього є Tec-9, вибухівка встановлена, Фроузена перестрілює, він забирає першого. Ситуація 1-2. Торше стріляє по Сімплу. Сашко, треба забирати цей раунд зараз для себе. Елідж бачить Торше, ну все, угорець, тебе затискають. Здається, зараз з двох сторін.
А немає там чого робити, але є молік, Є молік, і там defuse іде, а встигає s1mple це все зробити. Там молік не став перешкодою жодним чином, ну і Торжі встигає засейвити на 0-3, тому там все ще нормально. Ну і тут хаєшка на початку цього раунду просто неймовірно, але Ємхат контролює Ліджа. Неприємна історія для Фейс, ну і потрібно давати якийсь бодай розмін. Фроузен може це зробити. Дає damage, але далі треба відійти. Сімпл, Сімпл, Костелів, full blind, ще раз smoke, в голову по Ксершину. Ну так і треба, Фроузен по двом повинно було бути, але тільки по одному Ємхат дав розмін, 3 в 3 ситуація, ну іначе паритет. Але наскільки ж він міг бути ліпший для Фейс? Ну і от зараз Бролан отримує інформацію, що на бето вільно, і тільки Керріган тут є. І от зараз питання таймінгу, чи зможе він бити, але Бролан контролює. Ну і 2 проти 3. Рейн та Сімпл, дві легенди, але Німхат, Спінкс та Бролан дійсно змушують їх зберігати девайси.
Та ні, це сейф. Це точно сейф. Нічого вони тут вже не зроблять. Треба дійсно зберігати економіку на найліпшому стані, вона теж присутня. Simple то дропну девайс, плюс калаш у нього є. Настільки там добре здавалося в full blind і, він забирає для себе. Девайси, да, будуть. Рейн дропне, Сімпл дропне один девайс. Можливо, Авік собі купе дропне калаш. В нього ж то armor залишився другий. Ну так, Авік було б Сімплу і гарно його поставити під базою Б десь.
Перемогти своїх опонентів. Ну і вийти на рахунок 1-1. Сімпл по Ємхату! Файно влучив. Ну а от далі Ксершин промотився в Red Room. Небезпечно для Еліджа, відверто то кажучи, але і у Ксершина є повна небезпека потрапити на приціл своєму опоненту. Елідж, ну ти ж не підеш пушити, ти ж не підеш пушити.
Ні-ні-ні, йому не треба. Я думаю, що він стане просто в позицію Red Room і буде чекати. Інформація по Кзершину повинна була бути. Еліш бачить опонента, забирає його. Ситуація 5 в 3. 5-3 для FaZe Clan.
Керріган.
Керріган. Десь він тут промутився. Він зараз може піймати для себе mistаймінг на reveal смока. Або, можливо, Бролан піймає. Ох, як же він тут зараз чує, здається, чує з Бролана.
Понюхати дав.
Ситуація дуже така цікава. Керріган пікає, Рейн на розміні нормально. Ситуація 4 в 2. Команда FaZe Clan може забрати зараз для себе важливий раунд. Падає Рейн, забирає Еліч першого, Еліч забирає другого. І це 13-10 для FaZe Clan. І ось вони віу-віу-віу від Керрігана. І це перемога і Маус.